Гриєр Тютюнник. оповідання дивак. На початку зими ходити Олесові до школи можна було двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше. Та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить із дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямка дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму, йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі. Як стрижені до призовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на впочіпки й водить пальцем сюди туди. Дивиться, хата виходить, збов до валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, малується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти парубче не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко. засміється тоненько, хі, хі і подасться в сосни. У бору снігу мало, то там, то сям проглядає крізь порошу трава, з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки із жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги затишно. Тільки часом шелесне погілій вальок снігу, струшений вітром із верховіття. Десь неподалік чути цюк, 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 дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися. Дух спирає, під очима набрякає, тому кожний сучок птицею взрівається. Аж он під старою сосною ладка шишок рибіє. Ба, ще одна впала. Ось де він дроворуб. Олесь стає на навшпиньки й краткома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати. Повів гартованим дзьобом із боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, туточки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі зник, залишивши у вузенькому дублі шишку. Олесь хотів дістати її та покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбора. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалівно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь, нагрібши підками снігу під укоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицяв через замети до школи. Ще здалеку побачив міст із гадками по ободва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев це гляна школа. З вовдурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торфяним духом і весняним випаром сирих вільхових дров, ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч, на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворовкає від берега до берега, здуваючись попереду ватага, мов ковдра на сіні. З проломанцівками цибинить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличуть із гурту, гайда з нами подушки гнуть. Навіщо ліпсуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Вітвора сміється. Дивак. А Федько-то токайло розбешокувато вишкірів зуби, указуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника. Підскочив, тиснув Олеся ліктем під скроні і зник поміж палями. Олесь гарячо ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мохмизок у лісі потріскував лід, а біля ока щось обоважніле сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося мулистим полком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як веляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряла тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струм. І вважається Олесею маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хаті він біля віконця сидить, рибку стереже, забажав вийшов, ніхто тебе не займе, йди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його запірце. «Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла острою догастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука. У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти! видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатити підбором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улікся гамір, а Олесь сидів посеред річки поруч зеленої, зрязкою калюжі плакав. Під мостом бився обпалі вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжку в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами, роблячи згадкове обличчя, повільно говорила А сьогодні, діти. Ми будемо малювати горщечок. Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожне своє той ж луктечко, інше ринку або макітерку, І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли з боку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, тутечка? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел. Але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала Я поставлю тобі двійку. У класі вірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась вчителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Горщечка, отого от не хочу малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечкою і опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички, у бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи репішачі кім'їхи. Десь у вільхах, по той бік річки, били пеньки. Бух, бух, дзень! Сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскому. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечку на голову, дивився світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шародів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стегоном. Сонце пробило в хмарах над байраком возенького полонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому на зустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом. Повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюхнули двері, діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав федько токайло. Напопоїш, сказав ніяковіючи і туснув Олесеві в руку подавлений, теплий пиріг, беридурний, з м'ясом. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню, щоб віддарувати товариша, хутинько занишпорив по кишенях. Дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене спрядива та воловичої шерсті ремезяче гніздо, подібне до башличка. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесові пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома роками подав його федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов, хиги, -хи, страх. Потім крикнув «Гатявйо!» і подався до річки трусити ятерів. У селі ледь вечоріє, а в сусні вже крони зімкнули мою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється і дерева завмирають. По той бік сосни чути. Сани скриплять, коні ширкують, і голос діда Прокопа Ану уздрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней, Гатя вйо. його. Поминули провалля, майже вщерз занесене снігу. На рілях цілим хутором замечили скирти. Діду, чого на мене кажуть дивак? Не Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щепцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоді. Ет, фармазони. Ти їх не слухай, помовчав. А далі. Воно, звичайно, правильно, завзяті в тебе обмаль, усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почотом, гульк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо надеженеш. О. Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно. А що вона здалася? Це відпутнє щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав іски, нанизував солому на ріжняки й гуцав так, що аж ліса скрипіли. Товчи онучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навальник скину і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо звався з пітьми Прокіп. Це ж собі я не тещі. Хе, хе ти знаєш, що таке тещі? Ні? підростеш, знаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, своєї Олесь, нічого, зати нам легко. Натопив і вилежуся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таке груз. Поверталися додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сипів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться прокіп гарненько, цьох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна, тут не ти так тебе, одрепують ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно намитої бороди, захарчав у саме вухо. Олесеві зробилося сумно. Закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів, густі рожеві сіті, і привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, виснив прокіп, вітер гіля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід із матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліг на піч. Через Деякий час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. Отож я кажу, говорить дід. Не гламезде він у тебе, Наталко. Дивак, затопчуть його, бо вножив деревце у пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч, змер соночку, а ти ножка не черень, а зверху куфаєчкою. Лис глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Іште вже. Хіба і що? Миврив прокіп, а йому нічого такого не сказав. Він швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув. А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика та Лесика. Злякано зойка, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. У досвіта знову загули на морозі сосни, закричали півні на горищах. Народжувався новий день.